Я торгую по стратегії з чатом G P T, і сьогодні я довірив йому всі кошти з балансу свого торгового аккаунту задля того, щоб зайти в одну угоду. Переглянемо, що з цього вийшло. Як бачите, ми вже на екрані комп'ютера, і зараз у мене відкрита біржа Binarium. Якщо ви хочете заробляти кошти за допомогою чату G P T, то ви обов'язково маєте зареєструватися на цій біржі, бо саме на ній ми робимо всі ці наші дії, за допомогою яких заробляємо кошти. При реєстрації за партнерським промокодом сто трейд ви отримаєте плюс сто відсотків на ваше перше поповнення. Використовуйте посилання нижче і вводьте промокод. сто відсотків, умовно, тисяча гривень ви поповнюєте і дві тисячі тоді ви отримаєте на ваш рахунок. Дивіться, все, що нам знадобиться для того, щоб заробляти кошти, це банально наша біржа і ChatGPT. Все, що ми робимо, це на біржі обираємо абсолютно будь-яку валютну пару, але я рекомендую робити це з найбільшою дохідністю. Умовно, зараз у нас є вісімдесят п'ять відсотків, давайте ми її оберемо і переключимося на графік TradingView, тобто натискаємо на ось цю кнопку. Таке можна робити і з телефону, дії абсолютно ті самі. Далі беремо і ось тут змінюємо таймфрейм на одну хвилину, після чого віддаляємо наш графік. Далі копіюємо дану фотографію, копіювати ось image, copy image. Далі беремо і закидаємо це все діло наш ChatGPT. І, але, але ми маємо надіслати йому ще ось такий текст. Цей текст буде в описі відеоролику. Єдиний момент, вам треба змінювати одну деталь. Актив. Саме актив треба змінювати. Зараз тут у мене написано U S D C H F O T C, але у мене зараз відкрито A U D U S D. Тобто, що у мене написано в лівому верхньому куті, сюди я і вписую A U D U S D. Тобто ми зараз з вами беремо і просто вписуємо в дану колонку A U D U S D і надсилаємо дане повідомлення чату G P T. Після чого очікуємо на аналіз, котрий він нам видасть, і ми просто по його аналізу будемо заходити в угоду. Зараз у мене на балансі чотири тисячі шістсот шістдесят одна гривня, я буду заходити хай на двісті п'ятдесят гривень, щоб не сильно багато, але й не сильно мало. Ось прогноз для A U D U S D. Так, донизу на три-п'ять хвилин. Значить, ми беремо раз, два, три, відраховуємо і заходимо на двісті п'ятдесят гривень донизу. Саме по чату G P T. Тобто він банально видає нам угоду, подивіться, і дає нам прогноз. Тобто ось тут він пише напрям прогнозу. Тобто якщо у нас донизу, то це червона стрілочка донизу. Якщо б він написав тут доверху, то ми б відкривалися зеленою стрілочкою доверху. Плюсом ми відкриваємося на три хвилини. Чому саме на три, якщо він написав три-п'ять? Пояснюю. Тому що банально я вже не перший день торгую за чатом G P T, як показує практика, то коли він пише час, в котрому він, так скажімо, сам не впевнений, і він пише діапазон або то, або інше, так? Ось, то ми оберемо найменший, тому що банально угода з більшою ймовірністю так у нас відпрацює. Саме тому я і обрав даний час, а саме три хвилини. І ми просто спостерігаємо за відпрацюванням нашої угоди на п'ятисекундному таймфреймі.
три секунди до закриття нашої угоди, і зараз вона у нас закривається в мінус. Я не знаю чому, але, як правило, завжди ChatGPT саме першу угоду закриває в мінус. У мене немає пояснень до цього, але головне, що в цілому по ньому можна спокійно виходити в плюс. Дивіться, друзі, в даній ситуації ми робимо наступні дії. Просто беремо і так само копіюємо наш графік і будемо заходити наступною сумою, а саме ікс два і п'ять. Тобто зараз я буду заходити саме ікс два і п'ять наступну угоду, тобто на шістсот двадцять п'ять гривень. шістсот двадцять п'ять гривень, так, це вже більша сума, і відповідно я буду заходити на більшу суму. Чому я це роблю? Все максимально просто. Щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Так само копіюємо сюди і вставляємо актив A U D U S D і надсилаємо даний текст до чата джі пі ті. Після чого очікуємо, що він нам відпише. Все максимально просто, знову ж таки, ми просто закидаємо цю інформацію йому, і на базі того, що він нам напише, ми заходимо в угоду. Зараз ми очікуємо, коли він нам відписує, і він нам пише прогноз для A U D U S D до гори, бачите, вже до гори, час експірації три-п'ять хвилин. На три хвилини заходимо до гори. Давайте, я суму шістсот двадцять п'ять гривень приготував, заходимо. Раз, два, три. Заходимо на три хвилини до гори. Так, в принципі, я б, можливо, теж так робив, оскільки, подивіться, ми з вами проливалися, після чого доторкнулися до ось цього лоя і зараз починаємо рухатися трошки вище. Це так, мінімум аналізу, просто ми розвернули наш тренд і пішли до гори. Тому, можливо, так, тут до гори і має бути. Тому ми просто, довіряючи чату джі пі ті, заходимо в дану угоду. вісім секунд до завершення нашої угоди на шістсот двадцять п'ять гривень, і вона теж закривається у нас мінус. Дивіться, друзі, що я буду робити в такій ситуації, що, в принципі, напевно, рекомендував би вам. Знову ж таки, це моя особиста думка, і ваша стратегія торгівлі може бути індивідуальною. Проте зараз я так само буду подвоювати свою суму угоди на два з половиною ікса і заходити в наступну угоду на півтори тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Точніше, тисяча п'ятсот шістдесят дві, вибачаюся. Дивіться, в такій ситуації я буду змінювати валютну пару, оскільки ця, можливо, ну, не катить. Ну, просто от не йде, да? Не йде у чату джі пі ті видавати угоди по ній. Тому я банально роблю ті самі дії на Great Britain Pound джі пі уай, тобто змінюю таймфрейм, натискаю повзунок і копіюю картинку. Після чого надсилаю її до чата джі пі ті. І обов'язково змінюю актив. Назву активу ми маємо поставити на ту, котра у нас зараз є. Great Britain Pound джі пі уай. Скидаємо даний текст чату джі пі ті, після чого очікуємо, що він нам відпише. Дивіться, зараз у нас така ситуація по графіку. Я думаю, він нам знову ж таки напише десь на три хвилини заходити, і ми з вами зайдемо на саме цей час. Дивіться, прогноз вгору три-п'ять хвилин. Так, дивіться, раз, два, три. Заходити ми з вами будемо на три хвилини на суму тільки вже іншу, тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Так, і заходимо раз, два, три, на третю хвилину, бас, відкриваємо угоду до гори. Тому що, знову ж таки, ChatGPT нам написав, що зараз ми, скоріш за все, будемо рухатися саме вгору. Тому ми і відкрили нашу угоду, і зараз бачимо, як він нам пише роз'яснення до даного сетапу, пояснюючи всі наші дії, тобто і пояснює, чому ми відкриваємося саме до гори. Він все це пояснює і пояснює кожну деталь на графіку.
До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод від штучного інтелекту на біржу Binarium, якщо ви на ній ще не зареєстровані, тим паче, обов'язково підпишіться і зайдіть в Telegram мого бота. У мене є бот, зараз ви бачите його тег, собачка Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. Заходьте в даного бота і там після проходження реєстрації ви отримаєте посилання на канал з сигналами. В каналі вже є більше двохсот людей, і кожен з них з дев'ятої по двадцять другу по Києву має змогу отримувати угоди на біржу Binarium. Угоди мають доволі непогану прохідність, і сам я кожного дня торгую по боту. Ви можете це переглянути в моєму телеграм-каналі. Тому, знову ж таки, посилання на бота буде в описі. Він робить аналіз за двадцятьма шістьма індикаторами, Smart Money концептом. Також він робить аналіз за багатими змінними, наприклад, як там змінні середні, сила тренду, тенденція руху, потенціал руху. Він все це враховує, враховує волатильність, тобто силу волатильності, так, мала волатильність, екстремальна, середня волатильність, враховує взагалі всі-всі-всі ці нюанси і робить максимально багатофакторний аналіз, котрий надає вам, нам можливість отримувати реально гарні угоди від нього. Тому обов'язково приєднуйтеся до бота. Він буде в описі даного відеоролику або, знову ж таки, у вас на екранах. Дивіться, зараз ми відкрили нашу угоду і спостерігаємо, як ми з вами відпрацьовуємо. Поки що ми пішли нижче, ніж наша точка входу. Три секунди, сьогодні, можливо, на наш день. Угода закривається знову ж таки мінус. Друзі, ситуація зараз критична, нам треба робити перекриття на всю суму, тобто на весь наш баланс. Якщо зараз, в даному випадку, ми з вами отримуємо мінус по даній угоді, то, можливо, ми знову ж таки програємо челендж. Дивіться, що ми з вами робимо. Ми заходимо так само в Great Britain Pound J P Y, оскільки ми отримали тільки перший мінус по даній угоді. Заходимо на одну хвилину таймфрейм, віддаляємо графік. Давайте віддалимо не сильно його і скинемо ChatGPT більш локальну ситуацію, після чого надішлемо йому той самий текст, знову ж таки, котрий буде в описі даного відеоролику, і вписуємо йому сюди значення Great Britain Pound J P Y, після чого надсилаємо йому даний текст з фотографією графіку, котру ми йому надіслали. І зараз будемо з вами разом заходити в угоду, котру він нам надасть. Вже приготую я суму дві тисячі двісті сорок чотири гривні, тому що, знову ж таки, друзі, це вся сума, це весь мій баланс, котрий є зараз саме на цьому аккаунті. І зараз саме з цих коштів ми з вами будемо заходити. Давайте чекаємо завантаження ChatGPT, він пише нам донизу три-п'ять хвилин. Окей. Раз, два, три, третя хвилина, відкриваємося донизу. Let's go. Недостатньо коштів на рахунку. Чому? дві тисячі двісті, а, двадцять чотири, йошкінко, двадцять чотири, гляньте, поки я відкривався. Поки я відкривався, ми мали з вами змогу, друзі, відкритися. Давайте горизонтальну лінію виділю, ось тут приблизно.
А, якщо б я не був таким цей, <laughs> трошки затупив, трошки затупив, якщо б зараз не затупив, у нас би була краща точка входу, і тобто, подивіться, ось ця червона лінія, це де ми зараз відкрилися. Якщо б ми відкрилися по синій лінії, якщо б я не затупив, то у нас була б краща точка входу, відповідно, з більшою ймовірністю розрахування в плюс. Ось. Тому, блін, треба просто реально швидше входити в угоду, тому що зараз я трошки затупив. Треба було банально переглянути ще раз на мій баланс. А я подивився і подумав, що у мене інша сума на балансі, і вже її вписав. Як бачите, мені писало недостатньо коштів на рахунку. Фух, ну дивимося та спостерігаємо за нашою угодою, тому що це, в принципі, остання наша угода. Якщо зараз, якщо зараз в даному випадку ця угода заходить в мінус, то це весь мій баланс, і я зливаю всі кошти. Тому тут шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Друзі, одинадцять секунд і угода, котру ми з вами відкрили на весь наш баланс, себе виправдовує, ми забираємо плюс. В наступні угоди я буду заходити по двісті п'ятдесят гривень, оскільки зараз вже мій баланс є трошки меншим. Давайте двісті п'ятдесят гривень в наступну угоду і, можливо, можливо, ми давайте зайдемо все-таки на іншу валютну пару, оскільки своє ми вже забрали по Great Britain Pound J P Y, і нам зараз краще буде відкритися просто на іншій валютці, тому що ми отримуємо по ній з більшою ймовірністю плюс, як на мене, оскільки ми там своє забрали вже на нашій тій валютній парі, так? І зараз краще піти на якусь іншу. Дивіться, євро джі пі уай, так само однохвилинний таймфрейм обрали, скопіювали картинку, закинули її сюди. Обов'язково вписали текст. В текст зараз я вписую євро джі пі уай і завжди, завжди, знову ж таки, друзі, варто замінювати актив. Тому звертайте увагу на ваш актив, чи правильно він у вас вже обраний. Дивіться, зараз ми відкрили дану угоду і спостерігаємо, що нам відпише ChatGPT, точніше, тільки запросили її у нього. двісті п'ятдесят гривень я наготував і вже дивимося, що ж він нам відпише і куди, в який бік і з яким часом саме експірації нам треба відкривати угоду. Донизу три-п'ять хвилин відкриваємо раз, два, три, донизу на три-п'ять хвилин вниз, окей. Відкриваємо донизу, я так розумію, що він тут очікує продовження низхідного тренду. Добре, ChatGPT, ми тобі віримо, let's go. Дивимося, як ти будеш відпрацьовувати в даній ситуації. Друзі, по євро джі пі уай зараз в цій угоді ми теж, я думаю, заберемо мінус, тому що, подивіться, у нас лишилося вже двадцять п'ять секунд до її завершення. Тому давайте TradingView графік, одна хвилина, євро джі пі уай, знову ж таки, ми пішли до гори. Я думаю, ChatGPT, можливо, зараз передумає і видасть нам якийсь інший сигнал. Тобто закидаємо йому дану інформацію, знову ж таки, закидаємо йому так само текст і той самий текст євро джі пі уай ми з вами вписуємо йому і очікуємо нову угоду. Зараз я приготую суму у розмірі шістсот двадцять п'ять гривень, щоб перекрити те, що ми зараз з вами втратили, заробити кошти зверху, і вже зайти в наступну угоду. Дивимося, що він пише. Прогноз вгору. Так, я таки думав вже вгору. Час експірації три-п'ять хвилин. Окей, раз, два, три, відкриваємося вгору на три-п'ять хвилин. Я так і знав, що зараз ми спершу був сигнал донизу, він у нас не відпрацював, і в перекриття ми зайдемо саме вгору за допомогою чату джі пі ті. І давайте просто переглянемо, як ми будемо відпрацьовувати саме на даному сетапі, саме вгору. Я думаю, що ця угода вже має у нас з вами, друзі, заходити. Друзі, як бачимо, забираємо плюс по нашій угоді. Зараз у нас баланс знову ж таки трошки підростає. Давайте в наступну угоду ми з вами зайдемо так само на двісті п'ятдесят гривень, тобто, щоб банально, е, так і продовжувати в нашому темпі. Зараз заходимо в цю угоду. Я думаю, цей відеоролик вже буде складно закрити в плюс, але зробити хоч якийсь результат, я думаю, можна. Дивіться, я думаю, своє з євро джі пі уай ми з вами забрали. Давайте підемо на єврокад, підемо банально на іншу валютну пару, зробимо так само для чата джі пі ті скріншот нашої угоди, скопіювавши картинку, після чого надішлемо банально йому її. Далі вставляємо той самий текст, котрий знову ж таки буде в описі відеоролику, і сюди вписуємо валютну пару. В нашому випадку єврокад. Дивимося у верхній лівий кут і вписуємо єврокад, тобто те, що в нас зараз і написано. Відкриваючи дану угоду, опана, під час створення відповіді сталася помилка. Давайте генерувати повторно. Чому це ти не працюєш, братуха? А чому це ти не працюєш? У мене до тебе запитання. А ну давайте скопіюємо цей графік і закинемо знову ж таки йому графік і фотографію графіку. Очікується передавання файлу. Передавання файлу очікується, гляньте, щось він не хоче працювати, друзі. Дивіться, давайте я вам прямо зараз вже повернуся, коли він у нас запрацює. Друзі, як бачите, він запрацював, не знаю, в чому була проблема. Прогноз для єврокад донизу, час експірації три-п'ять хвилин. Окей, єврокад, раз, два, три, відкриваємося донизу з часом експірації три-п'ять хвилин. Відкриваємо угоду донизу і дивимося, як ChatGPT буде у даній угоді у нас відпрацьовувати. Дивимося на неї і спостерігаємо за її відпрацюванням. двісті п'ятдесят гривень донизу у випадку прибуткового розрахування ми з вами отримуємо плюс у розмірі виходить трошки більше, ніж двісті гривень. двісті десять гривень чисто прибутку по даній угоді у нас з вами буде. Друзі, десять секунд до завершення нашої угоди вже у нас лишається. Подивіться, як ідеально ми зараз відпрацьовуємо. І все-таки по даній угоді ми з вами забираємо плюс. Можна переглянути, що зараз ми отримали за даний відеоролик невеличкий мінус, тому що починали ми з дещо більшої суми Але я думаю, ви розумієте, що це тимчасово і це все відбувається за буквально там одну годину часу стабільної торгівлі за допомогою чату джі пі ті. В цьому відео ви побачили невеличку торгівлю за допомогою чату джі пі ті, я думаю, розуміли всю суть. Ви можете переглянути інші мої відеоролики і впевнитися в тому, що по чату джі пі ті можна торгувати і робити доволі непогані результати. До речі, у мене є також бот, де ви можете отримувати сигнали за допомогою того самого штучного інтелекту. Він буде в описі цього відеоролику або напишіть прямо зараз в телеграмі собачка, Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. Після чого ви отримаєте доступ до боту, пройшовши в ньому реєстрацію, ви зможете кожен день отримувати дуже багато сигналів, а саме кожні тридцять хвилин з дев'ятої по двадцять другу по за київським часом ви зможете отримувати сигнали від мого торгового бота. Я сам по ньому торгую і роблю доволі непогані результати. Зараз ви бачите відгуки людей, абсолютно рандомні, котрі торгують по боту. Я думаю, вони багато про що говорять. Друзі, на цьому ми підходимо до кінця. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним, ви дізналися щось нове. На моєму каналі ви зможете знайти дуже багато різних відеороликів на абсолютно різні теми, але все воно стосується трейдингу. І з моїм каналом, я впевнений, ви зможете вийти на свій новий рівень заробітку конкретно в трейдингу. Друзі, бажаю вам всім всього найкращого. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Підписуйтеся на мої всі соцмережі. Всім до побачення!